Криворіжжя під обстрілами: іскандери, міномети та ствольна артилерія. Криворізький район обстрілювали чи не з усіх видів озброєння. Попри це, місцеві мешканці дотримуються правил під час сирен, а потім збирають уламки для майбутнього музею перемоги. Про життя під постійними обстрілами у прифронтових населених пунктах дізнавалась наша колега Halyna Fedorchenko.
Вибиті вікна, дірки у даху, понівечені стіни. У подвір'ї Наталії всюди розкидані наслідки руського миру. Жінці пощастило, під час обстрілу її вдома не було.
Ми тільки виїхали відсюди, з цього з будинку, поїхала я на роботу. Коли це сказала, ми приїхала, тут газ, газова труба перебита, високовольтна перебита, стовп наполовину збитий, пол, як його наче і не було, зрізало його просто.
Рашисти вже двічі влучали в будинок Наталії. Жінка змушена була переїхати в сусіднє село зі всіма свійськими тваринами. Та й урожай озимих зібрати не вдалось. По ділянці можуть бути розкидані небезпечні боєприпаси. З квітня окупанти почали використовувати заборонені системи «Смерч» та «Ураган» з касетними зарядами.
Дуже часто вони використовують застаріле озброєння, яке десятки років храниться на складах, і воно падає нерозірване, падає в траву, падає біля води в такі місця, де не завжди його помітно, і може здетонувати в будь-яку хвилину.
Попри постійні обстріли та небезпеку, у прифронтових селах залишаються мирні жителі, а ті, хто виїхав, повертаються за першої можливості.
Вони не тікають із-за того, що кожен держить хазяйство. А хазяйство для села, для сільської людини, це вони живуть за, що, за рахунок його. Якщо ворога погнали далі, то люди вже вертаються сюди. Без сліз не можна сказати, тому що так воно є. Своя домівка – це своє тепло. Ти, ти повинен бути тут, це твоє рідне.
Не бажають виїжджати з домівок і мешканці Зеленодольської громади.
А я здесь, да, у меня еще свекруха на мне тут. Папа здесь, а у меня восьмидесятилетний. Но он не решается выезжать, потому что не хочет. И приходится здесь быть.
Уламки від снарядів мешканці громади вирішили збирати, щоб згодом створити музей. Кожен уламок підписують та складують.
Прилетіла до нас, мабуть, точка У. Це все осколки. Якщо побачите, це плата від неї. Ну, а все інше це просто звичайні осколки від неї і е, трубка подачі палива до неї.
Постійними обстрілами по мирному населенню рашисти намагаються залякати українців.
Вони нацисти і хочуть знищити державу Україну і взагалі народ України. Але ми розуміємо, що в них це не, не, здасть, не вдасться. Вони тільки, знаєте, озлобляють місцевих мешканців проти себе.
Натомість українці лише об'єднуються та допомагають один одному. Halyna Fedorchenko, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».